Шановні діти, ми сьогодні з вами зібралися в класі, який у нас в Центрі національно-патріотичного виховання, туризму і краєзнавства називають вишиванка. І, напевно, ви здогадуєтеся, чому. Ні? Подивіться на цю стіну і бачите, скільки у нас зібрано вишивок, які відображають вишивки на території нашої Волинської області у різних регіонах. І саме тому сьогодні ми з вами проведемо такий майстер-клас про вишивку, ви дещо пізнаєте, ну і е, зможете розмалювати вишиванки, які е, вам будуть, е, ну, які ви хочете, щоб були у вас або у вас є, і які далі стануть листівками для наших воїнів.
Українська вишивка – один із видів народного декоративного мистецтва українців. Орнаментальне або сюжетне зображення на тканині, шкірі, виконане різними ручними або машинними швами. Один із найпоширеніших видів ручної праці українських жінок і, зокрема, дівчат. Вишивку вживають в українському народному побуті, передусім на предметах одягу, в основному на жіночих і чоловічих сорочках. Крім того, вишивки поширені на предметах домашнього вжитку, як ліжники, обруси, наволочки, рушники, серветки тощо.
Вишиванка – це не тільки майстерне творення золотих рук народних умільців, а й скарбниця вірувань, звичаїв, обрядів, духовних прагнень і інтелекту українського народу. Численні орнаментні зображення тварин, птахів, рослин, дерев, квітів стверджують, що наші предки обожнювали їх опоетизовувати природу не лише у е, фольклорі, а й у е, декорному мистецтві, наприклад, рушники з вишитими зображеннями голубів, півнів, коней, хрестиків, що були своєрідними е, оберегами, що захищали людей від злих сил.
Також ми побували на експедиціях та екскурсіях у вишиванці.
І е, написали роботу. Е, зараз ви побачите презентації до цієї роботи. Вишивка була е, різноманітною. Зараз ви подивитеся, далі я вам розкажу. У нас є тут експозиція, на якій можна буде все це показати, але це іде якраз презентація роботи.
Бачите, це було не тільки, скажімо, вишивка як побутова, але і така дійсно декоративна. Ми бачили картини, так були? Ну, а ось тут дуже гарний є костюм весільний, виготовлений із серпанку. Це дуже надтонке таке полотно, яке почали відновлювати у центрі Ладомирії, що на території Рівненської області, такий цілий є центр, музейна така експозиція. Дітки, коли побували, там вчилися. Ну і ось майстриня, в якої ми побували, яка показала нам, як вона вишиває, свої вишивки відправляє до, от, це, скажімо так, це мала дещиця, яку вона нам показала, і деякі з вишивок, от, скажімо, ось тут наволочка, це є фартушок, були віддані до краєзнавчого музею. Це ще вишивала її бабуся, прабабуся. Ну і ось ікони. Ікони тут тільки ті, що залишилися в неї, а досить такі великі, гарні об'єми, ікони, об'ємні такі, вона віддала уже до храмів наших українських. Оце, окрім вишивки, ще, бачите, майструє. І зараз тут бачимо, що такі пінеточки стоять. Діти, вона допомагає в нашому перинатальному центрі, виготовляє ці пінеточки, шапочки туди віддає. А зараз почала плести носки для воїнів. І ось тут ви можете побачити, є чоловіча сорочка, одна із таких старіших на полотна, правда, тонкого полотна. От, ну і більш сучасна вже, але теж от вишита. От чоловік, для нього, наприклад, коли він працював або коли обороняв наш край, для нього важливо було, щоб шия була захищена, щоб кисті рук були захищені. І, звичайно, тут груди. Тому маніжка зашивалася і на сорочках, скажімо, повсякденних, і обов'язково була прикрасою на святкових. Що ж до жіночих сорочок, теж жінка дуже багато працювала, правда, була й домашня справа, треба було і в полі, і на городі, тому теж дуже багато йшло сили на плечі і на руки. Звідси вишивалися саме плечі і руки. Але дуже часто у святкових сорочках можна було побачити таке, що тут рукави зашиті, а попереду, тут, як от ми бачимо маніжку, не було нічого. Чому? Бо одягалася така жилетка, камізелька, як її називали. І вона, отак, якби я зараз закрила собі піджак, так, тут практично нічого не залишалося. Не було видно тої вишивки, тому що дівчата, що одягали, а ну підкажіть мені, що, коли особливо йшли до спацеру.
Що скажіть, що таке спацер? Бо ж вони не розуміють.
Гуляти. Ну, не знаєте? Намисто. Намисто одягали, і намисто закривало повністю тут груди. І тому ця вишивка, її вже не було видно. І тут не завжди стара... якби вишивали. Особливо намисто старалося, щоб було з дукатами. І чим більше було дукатів, а це гроші, значить вважалося, що жінка є багатою. У повсякденних сорочках такої вишивки не було. І здебільшого було ще так, що е, вишивка якби і була відсутня, а е, просто ткали. Отак як тут бачимо на цьому рушничку, бачите, виткану. Отака прикраса була і на жіночих сорочках чи чоловічих сорочках. Тобто, по-перше, вони були дуже грубі, грубого льону. Тут навіть, от якщо взяти цей льон, він теж є тоненький по відношенню до того, в якому працювали повсякдень. І для того, аби більше часу, скажімо, приділити для вишивок таких святкових, зразу ткали тканину з узорами і з неї шили вже собі сорочки, шили, скажімо, ще і інші такі прикраси для себе, особливо молоді дівчата. Адже ви знаєте, для того, аби вийти заміж, дівчина повинна була приготувати посаг, так? Що в цьому, що таке посаг? Придане, що ми інакше називаємо. Так от, оце придане мало включати свою собі сорочку святкову, сорочку майбутньому чоловікові, обов'язково хустину, якою зв'язували руки під час вінчання, або рушник, який під час вінчання використовували. Ну, звичайно, також весільні рушники, які брали до ікон. Ну, а ще жінки одягали ось такі фартухи. Тобто була сорочка от на зразок такої довгої, там ще могли зверху одягати е, спідничку якусь, або там ще е, різні були у різних частинах України е, одягалися такі спеціальні такі спідниці, і зверху ще фартух одягався. От дивіться, оцей фартух, він ще з тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. У ньому виходила заміж моя свекруха. І оце вона мені подарувала оцей такий свій весільний фартух. Тобто одягали так от фартух і йшли. Це зараз ми знаємо, що молоді люди, виходячи заміж, дівчатка, що шиють собі білі сукні, так? А колись, от ще в шістдесятих роках, навіть на початку, напевно, сімдесятих, а зараз вже відновилося знову, одягали здебільшого саме український стрій. Тобто сорочку вишивану, спідниця могла бути вишивана, ну і фартух. І в такому одязі виходили заміж. Але е, дуже часто ще, окрім одягу, ми вже з'ясували якого, е, також, як я вже говорила, були рушники. І рушники відігравали роль оберегів, так як і сорочки, які от вишивалися, зашивалися от в таких місцях, які найбільше натружувалися, так і рушники. І до того всього рушники діти ще давали Мами своїм синам, коли вони йшли е, служити до армії. Раніше служили не рік, ні, не два, а двадцять п'ять років. І от мама вишивала рушник або, скажімо, невеличкий такий е, хустинку, яку давала і своєму сину, і він його завжди носив тут, за пазухою. Це був своєрідний теж оберіг для е, свого сина. Такі рушники вішали і в хатах, ну, скажімо, напроти дверей, щоб відганяти злий, недобрий дух. От на них зображали, дівчатка вже казали, різних тварин, птахів, комах. І це якби теж ніби убезпечувало дім від усілякої нечисті. Ну, але ще хочеться звернути увагу, окрім того, що носили, чим там, скажімо, рятувалися, і на кольорову гаму отих рушників, отих сорочок. І коли ми подивимося, то бачимо, що справді різне різнобарв'я, правда? Ці от рушники, діти, це здебільшого волинські з півночі. Хоча казали, що для нас більш притаманні кольори червоний і чорний. І ось чорний колір, це був сумний такий темний колір, але це і колір землі. Також колір е, такого багатства, можна сказати. Ви знаєте, що чим темніша земля, тим вона більш є родючішою. От, але тим не менше більш був сумний. І сорочки вишиті чорним навіть по чорному, але з добавкою білої нитки використовували саме у таких траурних процесіях, саме на похоронах і, звичайно, коли відбувалися пости. Другим таким кольором є червоний. Ви тут його бачите, є досить багато. До нього теж додавався чорний або жовто-гарячі кольори. Дуже часто додавалися зелені кольори. Зелені, от, наприклад, чорні, жовті кольори – це кольори саме такі яскраві, які, ну, якби спонукали до життя, от, до світла, до радості. А зелені кольори – це весна. Це теж пробудження природи, пробудження усього живого. І тому бачимо і зелені теж кольори. І е, вони, от теж я хочу сказати, вишиті по-різному. Тут є такі тех-, технології різні. Зараз повернусь до кольорів, але тут, щоб ви зразу подивилися, є хрестик, а ось це вже зовсім інше, це вже гладь. От. І е, <clears throat> в, такі, в рушниках, які вишивалися гладдю, більше використовували яскравих різних кольорів, тому що вони навіть і краще і гарніше сприймалися. Хоча, коли ось так подивимося, теж рушники є досить такі гарними. І серед них, ви, напевно, побачили, виділяється один. Він не традиційний для Волині і Полісся, бо він е, є із Полтавщини. І це є полтавська гладь. Ну і так як е, все-таки сьогоднішнє наше заняття, наш майстер-клас присвячений вишивці, яка має бути оберегом для кожної людини, а в першу чергу для наших воїнів, сьогодні ми з вами Постараємось намалювати, вису я вам роздам на ось таких от лекалах якісь узори. Можна взяти з тих, які ви бачите. Можете ви придумати щось самі. У нас є і сорочки. Спочатку ви замалюєте, так, тут узорчик, а з іншої сторони там є ручки, напишете побажання нашим воїнам. І як я вже казала на початку нашого заняття, далі ми їх вкладемо у наш волинський сухпайок, і вони підуть за призначенням. І я сподіваюся, якщо не справжній рушник чи сорочку, а наші воїни отримують принаймні ось таку сорочечку, вони теж будуть щасливі. А також у нас ще є й такі от рушнички. Тому за бажанням, хто хоче рушничок, то сорочечку. Ну, е, сорочечки дещо менше, можливо, щоб нам е, більше можна було їх розмалювати. Будемо сорочки, але за вашим бажанням. Але ще ми сьогодні з вами маємо створити рушник перемоги і гірлянду героїв. Спочатку малюємо ось таке, а потім всі дружно розмалюємо ось цей рушник. Домовились? Так. Кому що кажіть, буду роздавати.
Беріть сюди, сюди.
Але ще ви, напевно, помітили, правда таке помітили? Знаєте, моя мама говорила така, таке, коли до тебе прийшли люди в хату на гостину, ти повинна їх спочатку нагодувати, а тоді уже з ними розмовляти, чому вони прийшли. Тому тут чисто символічно нагодувати, а по цукерочці кожен собі візьміть. Так, передавайте по колу. Е, фарба для ниток була досить таки дорогою. Її знаєте, що виготовляли? Із таких комашок, червеців їх називали. І цей червець, ну, його спеціально розводили, але ця фарба з цих комашок, вона дорога була. Тому використовували природні матеріали. Можливо, мені хтось підкаже, які саме, що могло надати колір світлій нитці.
Чим можна було зафарбувати? Буряк, правильно, різними рослинними е, такими, якби, от бурячок, могли взяти також, якщо темний чорний колір, то це могла бути кора дуба, е, це могла бути кора верби, або ще якихось таких дерев, які при настоюванні дають темний колір. А от такі вже кольорові, скажімо, жовті, червоні кольори, звідки можна було взяти, окрім червеця, от що давав червоний колір? Що, ну от буряк сказали, ще що можна було взяти. Прошу. З квітів, так, різних квітів. Проте в південних районах, скажімо, Володимир-Волинський, Іваничівський район, чули такий, Горохівський район, так? Так от, е, там було легше здобути, мати нитки, причому не самим треба було фарбувати, бо були близько до кордону. І от за кордону привозили нитки, і таким чином, ну, мали багату гаму, і тому вже такі були гарні різні вишиванки і були рушники гарні. Але ще раз наголошую, дуже гарні були тільки в основному ті, які були святкові. А уявляєте, скільки майстринь в нашій державі, на, на нашій Волині, і наскільки кожен з них, кожен, от подивіться, наскільки відрізняється кольорова гама. І також кожна дівчина, кожна господиня вибирала кольори собі і розмальовувала. І я думаю, що той рушник справді, а тут ще з гарними такими побажаннями нашим воїнам буде до вподоби. Отже, шановні діти, сьогодні на нашому майстер-класі ми з вами виготовили і рушнички, і е, сорочечки, які є оберегами для наших, будуть оберегами для наших воїнів. І, як я вже говорила, ми вкладемо їх в наші волинські сухпайки. Ну і, звичайно, створили гарний великий рушник перемоги. І будемо сподіватися, що вона скоро у нас буде.